Де краще зберігати спеції: на полиці чи в шухляді? Давайте розбиратися. Якщо подивитися на мою кухню, то можна побачити, що в мене немає верхніх шафок, а це означає, що в мене не підійде варіант зберігання спецій у шафці, а лише в шухляді. А взагалі є єдине правило, що зберігати треба там, де ми користуємося. Тобто, якщо я користуюся спеціями біля плити, то вони в мене, відповідно, мають бути для зручності біля плити, щоб я ось так не бігала по цілій кухні. Тож, перед тим, як обирати набір для спецій, треба визначитися, де ви користуєтеся тими спеціями, де на вашій кухні є місце для спецій. Відповідно, вже від ось цього місця відштовхуватися, який набір вам підійде. В нашому магазинчику «Klasno_vdoma» ми розробили багато варіантів для різних способів зберігання. Зберігання на полиці з підставкою, зберігання в шухляді з підставкою, обертові різні варіанти. І навіть якщо у вас дуже-дуже малесенька кухня, немає місця, де зберігати, то є навіть варіант зберігання на дверці, чи на плитці, чи навіть на бічній стінці холодильника. Тому пишіть нам «Klasno_vdoma», підписуйтесь на нас і щоб у вас було завжди вдома класно.